Агітували абітурієнтів і прикордонники з Національної академії у Хмельницькому. Зазвичай більшість вступників були із Західної та Центральної України. Тепер в академії вирішили розширити географію вступної кампанії, адже цьогоріч і студентів планують набрати удвічі більше. Зустрічалися зі старшокласниками 53-ї школи. Як агітували та що обіцяли майбутнім абітурієнтам – далі у нашому сюжеті. Національна академія прикордонних військ України має давню історію. Спочатку тут було танкове училище, потім артилерійське. З часів незалежності – Інститут прикордонних військ, який у 96-му став академією та отримав статус національної. Нині академія має 5 факультетів – оперативно-технічний, на якому вчаться лише офіцери, факультети охорони державного кордону, правоохоронної діяльності і правознавства, технічний, а також філологічний.
Специфика факультета: детей готовят, ну, как будущих офицеров уже для Державной прикордонной службы, но используют их в основном на контрольно-пропускных пунктах больших, которые требуют знания языков. Языки они изучают все, которые державы, которые межуют с Украиной, вплоть до турецкого языка.
Академія знаходиться у Хмельницькому, тож більшість вступників зазвичай із Західної та Центральної України. Однак нині заклад розширює географію вступної кампанії. У Миколаєві завітали до 53-ї загальноосвітньої школи. Розповідали про переваги професії прикордонника та особливості навчання. Насамперед наголосили на держзабезпеченні та стипендії, яку отримають усі без винятку студенти.
У нас есть возможность поступить в академию до 23 лет, то есть это может быть мальчик, который прослужил срочную службу. Поэтому если мальчик прослужил срочную службу и поступил на контракт, как військовослужбовець, если он вступает до 23 лет курсантом, он получает то денежное содержание, которое он получал на своей последней должности. Если это было 3 тысячи, он будет получать на протяжении всех 4 лет тех свои 3 тысячи. Если это было больше, значит, будет больше. Оклад сохраняется. Если курсант поступил со школьной скамьи, неважно, девочка или мальчик, обязательно стипендия, неважно, как он учится. У нас, конечно, учатся дети хорошо, но если даже у него есть тройки, то все равно стипендия платится.
У рамках вступної кампанії, кажуть представники вишу, на базі закладу абітурієнтам доведеться здати лише екзамен з фізичної підготовки. Решту при центрах комплектування, які є безпосередньо на місцях, зокрема й у Миколаєві. Цьогоріч набір студентів планують збільшити удвічі з 200 до 400 курсантів. А випускникам обіцяють, що після закінчення академії ті без роботи не залишаться, та закликають не вагатись із вибором вишу.
Граница в Николаеве, она есть, это морская граница, которая сейчас также самое очень актуальна, и пункты пропуска. В Николаеве их 8 морских и 2 авиационных. Поэтому мы вас ждем в Николаеве, чтобы вы тоже стали пограничником и защищали свою Николаевщину.
Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».